При дослідженні трупа судово-медичному, судово-медичним експертом відбирається біологічний матеріал, який зберігається в архіві і направлений в архів судово-медичним експертом.
Кількох людей може бути одне те саме татуювання з одним зображенням, з одним навантаженням смисловим і в тому самому місці. Тому якщо їх кілька, цих татуювань, тоді вони можуть залучатися в якості доказу, доказу, що це та людина, яку ми розшукуємо. Якщо вона тільки поодинока, то треба до неї дуже обережно відноситись.
Сьогодні відбулася у нас робоча зустріч у форматі круглого столу в режимі онлайн з представником уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Долучилися експерти та керівники експертного науково-дослідного криміналістичного центру Дніпропетровського та експерти обласного судово-медичного бюро Дніпропетровської області. Наша зустріч сьогоднішня робоча, вона була зумовлена тим, що на сьогоднішній день багато родин не мають відповіді, десь втратили комунікацію зі слідчими по питанню щодо ідентифікації тіл їхніх рідних. Ми пропрацювали, довели алгоритм дій слідчих Національної поліції України, представників сил оборони та установ судово-медичної експертизи у разі ідентифікації невпізнаного тіла загиблого захисника України, у тому числі передано у ході репатріаційних заходів.